Привіт! Сьогодні ми вчимо дуже важливу тему. Сьогодні ми вчимо ту тему, яку, якщо ви її не зрозумієте, то вам буде тяжко далі вчити математику. Сьогодні ми вчимо всього-навсього одну формулу. Я прошу вас, щоб вас не відволікало нічого. Вимкніть все, що вам заважає зараз. Всі соціальні мережі, телефони. Послухайте п'ятнадцять хвилин. Зрозумівши цю тему, вам буде легше в подальшому вивчати математику. Сьогодні всього-навсього одна невеличка формула. Слухаємо уважно. Формула ця називається квадрат двочлена. Слухаємо уважно. Так. <clears throat> Виглядає вона наступним чином. Перше, це пишемо двочлен. А плюс Б. Це двочлен. Перший член, другий член. Формула має назву квадрат двочлена. Значить, треба його піднести до квадрату. Так. І, що, і чому ж це дорівнює? Дорівнює. Можна, звичайно, зразу написати формулу. Але ми до неї прийдемо. Ми її виведемо. Ми виведемо цю формулу. Значить, як ми виводимо? А плюс Б до квадрату – це не що інше, як А плюс Б помножити на А плюс Б. А плюс Б помножити на А плюс Б. Ну, А плюс Б до квадрату – це ми множимо А плюс Б саме на себе. Поки нічого складного немає. Дорівнює. Дорівнює. Згадуємо, як ми множимо дужку на дужку. Значить, беремо спочатку перше число першої дужки і множимо повністю на другу дужку. Спочатку на А, а потім на плюс Б. Далі беремо друге число першої дужки і множимо спочатку на А, а потім на плюс Б. Це так ми перемножаємо дужки на дужки. Далі, поїхали, значить, перемножаємо. Беремо число А, А, червона стрілочка, А множимо на А, це буде А в квадраті. Далі. А множимо на плюс Б, це буде плюс АБ. Далі. А ми помножили повністю на цю дужку. Тепер Б множимо повністю на цю дужку. Тобто зелені стрілочки. Б множимо на А. Значить, плюс Б, А. Далі b множимо на b, плюс b в квадраті. Є таке. Дорівнює. Дорівнює. Значить, дивимося. А квадрат є. Шукаємо, може ще десь є А квадрат. Нема більш А квадрата. Значить, пишемо А квадрат. Далі. Плюс АБ і плюс БА. Ось це, ось це те саме, що ось це. Ну, просто переставили, бачите? Від перестановки множників нічого не зміниться. Тому це і ось це, це одне й те саме. Тому пишемо плюс два помножити на А помножити на Б. Є таке, так? І b квадрат плюс b квадрат. Є десь ще b квадрат? Нема. Значить, пишемо плюс b квадрат. Ось ми прийшли до нашої формули. Ось ми прийшли до нашої формули. Значить, квадрат двочлена, квадрат двочлена, ось А і Б. Ось я напишу. Перший член, другий член. Значить, А і Б. А плюс Б в квадраті дорівнює А квадрат, тобто квадрат першого, плюс подвійний добуток першого на друге, плюс два а б, як бачимо, так? І плюс b квадрат, плюс квадрат другого, плюс b квадрат. Є таке. Цікаво, а якщо тут мінус буде, що в формулі зміниться? А в формулі зміниться лише один знак. Лише один знак зміниться в формулі. Якщо тут буде не плюс, а мінус, то мінус з'явиться лише перед подвійним добутком. Тут буде вже не плюс, а мінус. А все інше залишиться тим самим. Тепер запишемо цю формулу без всього лишнього. Запишемо цю формулу без всього лишнього. Так, значить, значить так. Значить, ось цей квадрат двочлена у нас дорівнює А квадрат, тобто квадрат першого, бачите? Далі, в залежності від того, який тут знак. Або якщо тут мінус, значить і тут мінус. Якщо тут плюс, значить і тут плюс. Подвійний добуток першого на друге, тобто подвійний добуток А помножити на Б.
Так. І плюс, плюс квадрат другого, тобто квадрат b наший. Плюс b в квадраті. Ось цю формулу, ось цю формулу я прошу запам'ятати. Без неї буде дуже-дуже-дуже складно. Ця формула буде зустрічатися в багатьох темах подальшого вивчення алгебри. Так, є таке. Тепер розв'яжемо конкретний приклад на цю формулу. Навчимося використовувати її практично. От у нас є чотири мінус х до квадрата дорівнює. Значить так, що ми пишемо? Перше, то ось це ось, ось воно у нас, бачите? Ось. Тепер дорівнює. Пишемо а квадрат, бачите, квадрат першого, а квадрат. Значить тут а у нас це що? А у нас це четвірка, так? А у нас це четвірка. Б у нас це х. Значить, квадрат першого, чотири в квадраті. Далі мінус перед подвійним добутком, мінус. Просто дублюємо цей знак, мінус. Далі подвійний добуток. Подвійний добуток, бачите тут. Першого на друге, тобто чотири на х. І далі плюс, плюс b в квадраті, b в квадраті, плюс х квадрат. Є таке. Поки я думаю, що все зрозуміло. Ну тут не може бути, в принципі, чогось незрозумілого. Ось формула, ось по ній розписуємо. Так. Давайте ще наведемо приклад. Я це зітру. Це зітру. Наведемо ще приклад. Значить так. Приклад такий. два ікс мінус три до квадрата. два ікс мінус три до квадрата. Дорівнює. Значить, так, ось це ось у нас, ось це ось у нас А, ось це у нас Б. Так, ну, так як тут запишемо. Щоб. Так, значить, дивимось. Дорівнює. Дорівнює А квадрат, тобто квадрат першого, бачите? Значить, нам треба ось цей вираз два ікс піднести до квадрату.
два ікс до квадрату. Далі поїхали. Далі перед подвійним добутком просто дублюємо цей знак. Мінус. Далі подвійний добуток. Бачите, подвійний добуток. два помножити на а і помножити на b. Тобто на два ікс і помножити на три. На два ікс і помножити на три. Далі плюс квадрат b нашого. Плюс квадрат другого. Тобто ось наше b, трійка. Плюс три в квадраті. Звичайно, що ніхто ось так не пише. Зразу пишуть чотири ікс квадрат. чотири ікс квадрат. чотири ікс квадрат. Між четвіркою і іксом в квадраті стоїть знак множення. Так, три в квадраті також ніхто ніколи не пише. Тому пишемо зразу дев'ять. три в квадраті це дев'ять. Ось ми й розписали квадрат двочлена по формулі. Ще приклад наведу. Наведу ще приклад. три ігрек мінус, давайте, плюс х до квадрату дорівнює. Значить так, дорівнює. Значить, ось це у нас все, це в нас А, ось це в нас все, це Б. Дивимось. А, А плюс Б, значить три ігрек це в нас А, да, Х це в нас Б. Так, дивимось. Квадрат першого, квадрат першого, А квадрат, так, значить це три ігрек в квадраті. Далі. Знак дублюємо. Якщо тут плюс, також тут плюс. Бачите? Тут плюс, значить також плюс. Далі йде подвійний добуток. два пишемо. Помножити на А і помножити на Б. Помножити на А, помножити на Б. Помножити на А, помножити на Б. Тобто помножити на три ікс і помножити на х. Далі йде плюс b в квадраті. Плюс b у нас це х плюс х квадрат. Знову ж таки, ось це отак ніхто не пише. Пишуть зразу дев'ять помножити на y в квадраті. Ну, зрозуміло, що три ігрек в квадраті це буде ось дев'ять помножити на y в квадраті. Так, я думаю, це зрозуміло. Це перша частина поки. Це зрозуміло. Тут просто користуємось формулою. Тільки що ми навчилися, як з квадрата двочлена робити ось такий многочлен, тобто розписувати його по формулі. Тепер я хочу, щоб ми навчилися навпаки з цього многочлена робити навпаки квадрат двочлена. Тобто робити все наоборот, навпаки.
Так. Я цю формулу залишу, щоб вона була перед очима. Значить, як це робиться все? От, наприклад, у вас є х квадрат мінус, е, мінус, давайте так, чотири ікс, мінус чотири ікс плюс чотири дорівнює. Вам треба записати це в такому вигляді. Тобто зробити все навпаки, вам дано ось це, а вам треба записати ось так. Значить, перше, це ми шукаємо хоч якийсь повний квадрат в ось цьому, ось цьому виразі. В цьому виразі. Хоч якийсь повний квадрат. Дивимось. Х квадрат. Це є якимсь повним квадратом? Звичайно є. Ну, х квадрат це є повним квадратом. Це перше. Знайшли. Знайшли перший повний квадрат. Це х квадрат. Далі визначаємо. А власне, це квадрат чого? Знизу пишемо. Це що ми, що ми піднесли до квадрату? Коли бачите х квадрат, це ми просто х піднесли до квадрату і вийшло х квадрат. Знайшли пер-, перший повний квадрат. Тепер шукаємо другий повний квадрат. Дивимось. Мінус чотири ікс. Ну це не яв-, ну, це явно не квадрат чогось. Ну тому що тут навіть квадрата і близько нема, так? Далі плюс чотири. О, чотири. Це повний квадрат чи не повний квадрат якогось числа? Звичайно, це чотири це квадрат якогось числа. А тепер визначаємо, це квадрат якого числа? Четвірка. Що треба піднести до квадрату, щоб отримати четвірку? Звичайно, двійку треба піднести до квадрату, щоб отримати четвірку. Значить, є. Знайшли перший повний квадрат, тобто тут треба х піднести до квадрату, щоб отримати х в квадраті. І знайшли другий повний квадрат, четвірку. Тобто тут двійку треба піднести до квадрату, щоб вийшла четвірка. Далі шукаємо подвійний добуток оцього ось ікса на оцю ось двічку. Якщо є такий подвійний добуток, тоді з цього можна зробити якусь формулу квадрата двочлена. Якщо немає подвійного добутку х помножити на два, то з цього не можна зробити формулу квадрата двочлена. Значить, дивимося. У нас ось є тільки мінус чотири ікс. Ну є то є. Значить, перше, що ми робимо, перше, що ми робимо, це розпишемо чотири ікс як оце ось. Розпишемо як два помножити на два помножити на х.
Розписали. Так. А тепер дивимося. А чи подвійний добуток ось це, це подвійний добуток ось цього на ось це. Дивимось. Те, що це подвійний добуток нам показує оця двійка, а те, що, те, що подвійний, це показує двійка, а те, що добуток, показує ось, бачите, два і х. Так, дійсно, чотири ікс це подвійний добуток х на двійку. Ось, те, що подвійний вказує двійка, а те, що добуток вказує два і помножити на х. два ось наше, бачите, і х. Тоді записуємо тут от що. Перше, визначаємо знак, який між нашими, нашим першим вираз, нашим першою, так сказати, першим членом і другим членом. Знак. Знак ми просто дублюємо звідси. Ось мінус. Далі. А тут що записуємо? Тут записуємо просто х. І тут ось два. Ось і все. Все дуже просто. Тут треба просто потренуватися. Потренуватися, зробити прикладів десять, п'ятнадцять. І все зрозумієте. Якщо ви цю тему зрозумієте, вам буде в подальшому легше процентів на, ну, ну, на двадцять, ну, там на тридцять. Відсотків на тридцять буде легше. Якщо ви цього не зрозумієте, ну, тяжко буде, дуже тяжко. Давайте ще раз спробуємо з многочлена зробити квадрат двочлена. Давайте спробуємо. Так, наведемо ось якийсь приклад. Значить, у нас є ось чотири ікс квадрат, чотири ікс квадрат плюс чотири ікс квадрат плюс, плюс чотири ікс і плюс один. Плюс чотири ікс і плюс один. Чи дорівнює? Дорівнює. Дужки до квадрату. Значить, тут буде дорівнювати якомусь квадрату двочлена. Перше. А давайте зразу напишемо, який тут знак буде. Ну, просто дублюємо знак, який стоїть перед. Так, ні.
Значить так, приклад. Значить, приклад. чотири ікс квадрат плюс чотири ікс і плюс один. Так, ось на, у нас є такий многочлен. Він, ймовірно, дорівнює якомусь квадрату двочлена. Значить, дивимось. Шукаємо тут перший повний квадрат. Перший повний квадрат. Так, дивимось. чотири ікс квадрат. Це повний квадрат чи не повний квадрат? чотири ікс квадрат. Звичайно, це повний квадрат. Тобто, це квадрат якогось виразу, якогось числа. А якого саме, як ви думаєте? Що треба піднести до квадрату, щоб отримати чотири ікс квадрат? Звичайно, до квадрату треба піднести два ікс. Щоб коли ми піднесемо до квадрату два ікс, ми отримаємо чотири ікс квадрат. Є таке. Наступне. Шукаємо другий повний квадрат. Так, чотири ікс. Ну, чотири ікс, чотири може і квадрат якогось числа, але х сам по собі явно не квадрат якогось числа. Далі поїхали. Одиниця. Одиниця – це квадрат якогось числа, це повний квадрат. Є таке число, яке ми піднесемо до квадрату і буде дорівнювати одиниці? Звичайно, є. Одиниця – це, якщо ми піднесемо один до квадрату, то отримаємо одиницю. Тобто, іншими словами, один – це один в квадраті. Так, визначили два повних квадрата, потім визначили, яке ж саме число ми піднесли до квадрату, щоб отримали чотири ікс квадрат. Тут так, так само, яке число ми піднесли до квадрату, щоб отримали одиницю. Ну, це одиниця до квадрату. Якщо ми одиницю піднесемо до квадрату, то ми отримаємо одиницю. Так, є таке. А потім шукаємо подвійний добуток ось, ось цього виразу, ось, ось цього виразу і ось, і ось цього числа. Шукаємо подвійний добуток тут. Чи є він? Якщо є, тоді це квадрат двочлена. Якщо немає, то це не квадрат двочлена. Так, шукаємо подвійний добуток. Так, це я витру. Все лишнє. Так, у нас залишилося лише, ну, а де ми будемо шукати? У нас ось один доданок тільки, тільки залишився, ось цей ось. Давайте його розпишемо по-іншому. Я напишу, це дорівнює чотири, це у нас два помножити на два помножити на два і помножити на х.
Так, а ще помножити на один. Тобто дивіться, чотири ікс це два помножити на два, це буде чотири, помножити на х це буде чотири ікс, і помножити на один це буде знову ж таки чотири ікс. Значить, дивимося. А чи подвійний ось це добуток оцього виразу і оцього? Те, що подвійний, так, нам вказує ця двійка, ось так. Тепер дивимося. Ось два ікс. Ось наше два ікс. А ось одиниця. Ось наша одиниця. Ось наша одиниця. Так, дійсно, це подвійний добуток першого ось цього ось на друге, на одиницю нашу. Значить, це квадрат двочлена. Значить, перше, що ми пишемо тут? Знак, який буде між двома нашими членами. Це просто дублюємо ось цей знак, який перед подвійним добутком стоїть. Це плюс. А далі ось це два ікс і плюс один. Все, я думаю, усе зрозуміло. Все зрозуміло, я думаю. А тепер давайте навчимося витягувати наш квадрат двочлена з многочленів, з, ну просто з многочленів витягувати. Так. Що я маю на увазі, ви зараз зрозумієте. Ось така задача. Ось така задача. Така у нас задача є. Може, я сказав зараз щось складне, але на конкретному прикладі все стане зрозуміло. Поїхали. Значить, х квадрат мінус чотири ікс плюс сім дорівнює. Ну ось у нас є такий многочлен. А чи є в цьому многочлені квадрат двочлена? Ну, шукаємо його. Як ми його шукаємо? Перше, це ми маємо знайти перший повний квадрат. Дивимося. О, х квадрат. Х квадрат це є у нас повний квадрат чого? Х. Тобто, щоб отримати х квадрат, нам треба х піднести до квадрату ось цей ось, так? Так. Далі. Шукаємо другий повний квадрат. Другий повний квадрат. Мінус чотири ікс це не повний квадрат. Хоч тут і четвірка стоїть, ну це ж якоби два в квадраті, да, але тут ось х стоїть просто сам по собі, ну, це не повний квадрат. І залишилась семірка. Семірка також не повний квадрат. Але ж ми можемо тут зробити з семірки повний квадрат плюс те, що залишилося. Що я маю на увазі? Я запишу оцю семірку ось таким чином.
чотири плюс три. чотири плюс три. чотири плюс три. Я семірку розписав як чотири плюс три. Ну, зрозуміло, чотири плюс три буде сім. Тепер перепишу цей вираз, але замість семірки напишу чотири плюс три. Х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири плюс три. Тепер шукаємо знову в цьому многочлені щось, щоб витягнути з нього квадрат двочлена. Значить, шукаємо перший повний квадрат. Перший повний квадрат, зрозуміло, що це ось х квадрат. Треба х піднести до квадрату, щоб отримати х квадрат. Далі шукаємо повний квадрат. Мінус чотири ікс це знову ж таки це не повний квадрат. Ну, нема такого виразу, нема такого виразу, щоб піднесли до квадрату, так, і вийшло от чотири ікс. чотири ікс. Ну, звичайно, є такий вираз там, де будуть, там є корінь квадратний, але це поки не трогаємо. Нам треба, щоб без корнів квадратних. Поки в ту тему не ліземо. Отже, дивимося, шукаємо другий повний квадрат. Четвірка. Четвірка — це повний квадрат? Так, повний. Що ми маємо до квадрату піднести, щоб вийшла четвірка? Звичайно, двійку. Тобто четвірка — це двійка в квадраті. Є таке. Так, все. Перший повний квадрат знайшли і другий повний квадрат знайшли. І знайшли, яке число треба піднести до квадрату. Точніше, що треба піднести до квадрату, щоб вийшло х квадрат, і що треба піднести до квадрату, щоб вийшла четвірка. Є таке. Тепер шукаємо подвійний добуток х і двійки. Щось схоже ось тут. Ось, да? Щось схоже тут. Давайте розпишемо нашу чотири ікс квадрат. Значить, це розпишемо як два помножити два помножити на два помножити на х. Значить, дивимось, дивимось. Те, що це може бути подвійним добутком, вказує нам цифра два. Подвійним добутком х і двійки. Значить, дивимося. Ось наш х і ось наша двійка. Тобто так, це дійсно. Оце мінус чотири ікс це є подвійним добутком х і двійки. Х і двійки. Є таке. Значить, це дорівнює. Це дорівнює. Значить, дужки, дужки в квадраті. Значить, дублюємо знак, який стоїть перед подвійним добутком, це мінус. Тут пишемо ось цей наш х і цю нашу двійку. Є таке, але в нас ще трійка є. І дописуємо плюс три.
Є таке. Я думаю, все зрозуміло. Це насправді не так вже й важко. Просто треба трошки напрягти мозок. Трошки. Зробити прикладів. Ну, як мінімум десять. десять прикладів, і я вам даю гарантію. Контрольну ви будете писати на високий бал.